Зі сцени в народних вбраннях лунають вітання армійців із Днем захисника та захисниці України. Хлопці та дівчата з батальйону «Арей» УДА 129-ї бригади тероборони практично кожного дня, майже 8 місяців поспіль, доводять свою військову вправність та майстерність.
Батальйон «Арей», який з перших днів війни, спочатку це була тактична група «Арей», а сьогодні це вже батальйон, брав участь у звільненні Херсонщини на південному напрямку. Майже всі села, які були звільнені з правого берега річки Інгулець, це хлопці наші заходили туди одні з найперших. Останні здобутки наші – це звільнення Великої Олександрівки, звільнення Старосілля, звільнення Малої Олександрівки. І зараз наші побратими виконують бойові завдання на передовій, на південному напрямку.
На свято не годиться приїздити із порожніми руками, тож військова адміністрація Кривого Рогу привезла армійцям машину позашляховик для виконання бойових завдань, квадрокоптери «Мавік 3», станції супутникового інтернету «Старлінки», біноклі нічного бачення, тактичні навушники та тепловізори. Все те, в чому постійно мають потребу на фронті.
І ми вітаємо всіх, в першу чергу, наших військових. Завітали до нашого славнозвісного батальйону «Арей», 7-го батальйону, який мужньо, героїчно сьогодні відвоює наші території, воює на нашому напрямку фронту і дійсно вчиняє щоденно героїчні вчинки. Ми, військова адміністрація, постійно допомагає, підтримує, забезпечує всім необхідним і 129-ту бригаду в цілому, і, звісно ж, всі батальйони, і 7-й батальйон.
У відповідь представникам військової адміністрації Кривого Рогу армійці вручили нагрудний знак та подяку за всебічне сприяння захисникам. Дехто з останніх у святковий день отримали нові військові звання.
Не маючи особливої зброї, більше трофейної зброї було, не маючи там особливих засобів якихось, хлопці робили такі вчинки, за які говорив весь фронт і по цей, і по той бік, бо орки їх боялися. Ваш батальйон – це одна з найбільш підготовлених, дієвих і ефективних частин на нашому напрямку фронту. І це не перебільшення, це скаже любий від бійця до командуючого нашим угрупуванням військ.
Після невеликого урочистого концерту на честь Дня захисника і захисниці України бійці «Арею» відправились на південь виконувати подальші бойові задачі із визволення території нашої країни від окупації. Олександр Фефілатів, Олександр Довженко, Перший міський.